Чекап свого здоров'я — дуже важлива тема. Ось я отримала запитання, як змусити себе піти до лікаря, якщо боїшся, що почуєш погані новини і страшно. Слухайте, а думку про те, що треба робити чекап, постійно потрібно поселити в своїй голові. Коли вона там трішки живе, ми її поливаємо, призначаємо якісь дати, призвичаємося до цього, нам простіше це робити, розумієте? Тож спочатку поселіть думку, потім призначте дати певні і просто зробіть це, незважаючи ні на що. І пам'ятайте, що інколи погані новини дізнатися потім гірше, тому що інколи критичний стан і ви не можете на нього вже вплинути. А інколи доведеться витратити набагато більше грошей, набагато більше зусиль, пожертвувати частиною свого здоров'я заради того, щоб врятувати те, що потрібно врятувати. Тож, будь ласка, поселіть думку, що робити чекап регулярно – це надзвичайно важливо. І просто дійте. Інколи, знаєте, як кажуть, що очі бояться, а руки роблять. От ваші дії мають бути десь такі самі. Тому що раніше про себе дізнатися краще, ніж пізніше.